Вітання всім глядачам цього відео. Ми студенти найкращого Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка, психолого-педагогічного факультету другого курсу групи Д О двадцять шість. Хочемо розповісти, як проходила наша чудова навчальна психолого-педагогічна практика у Полтавському дошкільному навчальному закладі «Ясла садок номер сорок шість Бджілка Полтавської міської ради Полтавської області та у початковій
Практика для мене – це безмежна любов до дітей.
Практика – це можливість використати накопичені знання в роботі з дітьми.
Практика для мене – це спілкування з дітьми, їх щирість та посмішки, їх цікавість. Також практика для мене – це можливість е, навчитися у вихователів різних методів та прийомів виховання дітей.
Для мене практика – це щодня позитивні емоції.
Практика для мене – це море позитивних емоцій та повернення в безтурботне дитинство.
Для мене практика – це одні з найкращих днів мого життя, які приносили мені незабутні, кльові, класні емоції, щасливі миттєвості та радість буття, проведені з дітьми у дитячому садку.
Практика в садочку стала певною сходинкою у формуванні мене не тільки як вихователя, але й особистості. Я швидко навчилася знаходити підхід до різних дітей, тому в мене з ними склалися доброзичливі й теплі стосунки.
Практика для мене – це безцінний досвід спілкування з дітьми, а також наполеглива праця.
Практика для мене – це реалізація набутих знань та емоцій.
Практика – це безцінний досвід роботи з дітьми до того, як почати професійну кар'єру.
Для мене практика – це невичерпаний досвід та емоції, які неможливо забути.
Від вихователів я отримала таку педагогічну пораду, що, проводячи дидактичну гру в різновіковій групі, потрібно ділити дітей на підгрупки для кращого засвоєння матеріалу.
Вихователь дала мені дуже цінну пораду. Якщо ти бачиш, що дитина швидко втомлюється на занятті, їй стає нецікаво, то варто замінити вид діяльності. Наприклад, дитина слухає розповідь вихователя, і тут вона відволікається, вона стає не такою уважною, як на початку заняття.
В такому випадку вихователь замінює розповідь дидактичною грою або ж фізкульт-хвилинкою, тим самим активізуючи увагу та активність дитини.
В проходженні практики, спостерігаючи за вихователями, я дізналась, як вони організують ранкову гімнастику, гімнастику пробудження, рухливі ігри для дітей. Також я допомагала вихователю організовувати рухову діяльність дітей, проводила рухливі ігри під час прогулянок.
Від вихователя я отримала багато цінних порад, але одна мені дуже добре запам'яталася. Щоб заслужити повагу до себе, потрібно завжди бути чесними з дітьми. Тому слова вихователя ніколи не повинні розходитися з діями, так як діти не будуть поважати людину, яка сама не вірить в те, що говорить.
На прикладі педагогів з багаторічним досвідом я зрозуміла, що вихователь не виділяє кращих та гірших. Він вміє ставитись однаково до кожної дитини, незважаючи на її поведінку.
Вихователь використовує у навчально-виховному процесі художнє слово, народний фольклор, потішки, примовки для створення позитивних емоцій у процесі засвоєння певних культурогігієнічних навичок.
Базуючись на завдання освітніх модулів робочої програми практики, ми, студенти, виконували ряд поставлених завдань. Із модуля дошкільної педагогіки ми досліджували рівень соціальної адаптації дітей дошкільного віку. У щоденній тісній взаємодії з педагогом долучалися до проведення організаційних моментів у першій та другій половині дня, реалізовували завдання, які сприяли розвитку оптимальної рухової активності малюків, а саме вивчали методику створення прогулянки, специфіку здійснення рухливих ігор, розбирали специфіку послідовності створення умов таких режимних моментів, як вкладання та підйом малюків, закріпили у практичній дії реалізацію завдань ранкової гімнастики та гімнастики пробудження з дітьми, зробили висновки щодо досконалості методик здійснення самостійної та індивідуальної роботи з дошкільниками, сприяли пізнавальній активності дітей дошкільного віку за допомогою проведення дидактичних ігор, удосконалили теоретичні знання, аналізуючи методику втілення такої форми організації навчання як заняття різної спрямованості, та втілили показ драматизації казки У З Д О як «Рукавичка та ріпка». Щодо змістового модуля «Дитяча психологія» ми вивчали комунікативну взаємодію між педагогом та дитиною, включаючи такий фактор, як індивідуальний підхід. Удосконалили у практичній діяльності укладання плану конспекту заняття, прогулянки, спостереження, дидактичної гри відповідно до календарного плану, враховуючи вікові психологічні особливості дитини дошкільного віку. Аналізували за допомогою психолого-педагогічного спостереження психічні пізнавальні процеси дитини, а саме такі, як мислення, увага, пам'ять, уява, емоційно-вольова сфера.
Визначаючи особливості кожного психічного пізнавального процесу, ми підбирали та проводили ігрові вправи, ігри як настільно друковані, сюжетні, рухливі, театралізовані, будівельно-конструктивні, що сприяли їх розвитку. У кожній діяльності з дошкільником з'ясовували причинно-наслідкові зв'язки та застосовували дієві виховні методи. Навчалися стабілізувати емоційно-почуттєву сферу дитини за допомогою психогімнастик та ігротерапії. Упевнилися у закономірностях психічного розвитку дитини дошкільного віку. Упродовж даної ефективної практики у З Д О ми, студенти, сформулювали тверді психолого-педагогічні якості, а саме конструктивні, комунікативні, організаторські, дидактичні, перцептивні, сугестивні, прикладні та пізнавальні, необхідні спеціалісту закладу дошкільної освіти у поєднанні із практичними діями створили надійні підвалини для удосконалення педагогічної майстерності.
Дякувати вихователям та викладачам ми змогли пройти цю практику, не дивлячись на воєнний стан та воєнні дії. Заняття були досить цікавими, пізнавальними для мене. Дякувати вам. Дякувати вам за позитив та щирі емоції. Практика – це завжди класно і завжди щось нове. Дякувати вам, любі наші вихователі та викладачі.